Никто не спит.
Спит, спит. Вадим спал, Даш, Дашка спала.
В один в один только спал.
Дашка спала.
А Даша не спит.
Уже не спит, мы ее разбудили.
Що, ми заправляємося?
Ні. А куди вона шатав?
Ні. Щоб не закривати
Туда. Лена, туда. Туда, на травку.
да, на колені.
На колени. Вот так, молодец.
Це дуже файно, дякую.
А можете помахать? Алена, можешь к ним, к ним тоже? А теперь радостно машем, улыбаемся, вы на кладбище.
Ще ні. Ну, ви прекрасно, хто прийшов з місцевих, знаєте, що це тут знаходиться єврейський цвинтар. Хтось знає, скільки йому років, плюс-мінус?
Цього не знаємо точно.
Оцього не знаєте. То я вам скажу так, бо я цей цвинтар трошки досліджував, я науковий співробітник Кам'янець-Подільського музею. От, а за сумісництвом і, відповідно, прямий нащадок тих, хто тут похований, тут є похований мій прапрадід.
Це я вже теж знаю, так.
Ага. І, власне, е- найдавніші, які я тут знаходив пам'ятники, це вони датуються тисяча сімсот дев'яносто восьмий — тисяча сімсот дев'яносто дев'ятий роки. Тобто це вісімнадцяте століття. Фактично, то, що ви можете на сьогоднішній момент побачити найдавніше в Шатаві, то це надгробки на цьому кладовищі. Бо то, що церква пізніша, там якісь будинки, це все. А є великий цвинтар православний в Макові, да, ну там теж це там, ну що я там бачив, тисяча вісімсот шостий, вісімсот дванадцятий, такого часу. вісімнадцяте століття це фактично, то це от вони тут знаходяться. Самі давні фактично сліди історії Шатави, які збереглися, це пам'ятники, або як на івриті це перекладається мацева, в множині мацевот, мацева – це плита. Так воно і... Може ми в тінь станемо трошки? Да. Те, що ви можете знайти найдавнішого з... Ну ясно, у нас ще є археологія, у нас є там якісь залишки трипільської культури, то сьо, третє, десяте, але з історичного часу, що взагалі можна навіть людям показати, що найдавніше з Шатави збереглося, це, власне, єврейське кладовище. Є ще одне єврейське кладовище в Макові, але воно невеличке зовсім, і воно теж давнє, там є вісімнадцяте, здається, початок дев'ятнадцятого точно є. В Шатаві була доволі таки велика єврейська громада, більша, ніж в Макові. В Макові було досить таки мало євреїв, тому що я навіть знаходив В обласному архіві в Хмельницькому документи про те, що в шістдесяті роки дев'ятнадцятого, то, наприклад, маківські євреї намагалися знайти дозвіл, отримати дозвіл на те, щоб відкрити навіть не синагогу, а молитовний будинок. Їм губернське правління відмовляло, що вас занадто мало. По закону їх було нормально, але просто російська імперська влада не хотіла їм е, давати цей дозвіл. От і все. Але так, то однозначно, не дивлячись на те, що фактично зараз Маків якби більший е, по розмірам і по населенню, а тоді то навпаки, от, наприклад, точно, що єврейське населення в Макові було менше, в Шатаві більше. І однозначно, що ми можемо говорити, що євреї щонайменше з вісімнадцятого століття тут проживали. І, і проживали аж до самого початку, як ви розумієте, <clears throat> Другої світової війни, коли більша частина єврейського населення була там розстріляна за, за полем там. Е, і теж там той пам'ятник, треба щось з ним думати, бо там ні таблички, нічого нема. От такий от він запущений на сьогоднішній момент. Але я думаю, що прийде час, воно поправиться. Як працювати взагалі з єврейськими цвинтарями? Що ми можемо е, витягнути, яку інформацію з цвинтаря, як, власне, з такої історичної пам'ятки? От вам всім роздали отакі от брошурки, там ще будуть книжечки, там більше інформації, там буде інформація про зображення, що кожне символізує, тому що якщо ми візьмемо православний цвинтар чи католицький, що зазвичай йде? Йде хрест, ідуть, значить, зверху буде написано «Інці», Ісус Назарянин, цар іудейський, там і так далі, і далі там тут похований, похована раб, раб, раба Божа, прізвище, ім'я там і, і рік. Зображень дуже зазвичай мало. А от в єврейському каменорізному мистецтві то надзвичайно є багато всіляких різноманітних символів, зображень і так далі. І чим давніша стела, тим більше тих зображень може бути. Зараз ми десь там в кущах попробуємо познаходити, бо там є і тваринки всілякі, і рослинки, і так далі. Кожен з них щось має якийсь свій, свій символізм і так далі. Це вже теж в таких більших книжечках, вам теж їх потім покажуть. Значить, найчастіші знаки, які у нас є, навіть не вміючи читати на івриті, а це ми теж ще зараз попробуємо, там нічого складного нема. Ми вон зараз згадували, у нас в Жванці був подібний виїзд, там діти, я не знаю, там якийсь четвертий клас, через п'ятнадцять хвилин вже навчилися на івриті дати перекладати. Значить, по зображенням, ото, що навіть от ви просто йдете, ви побачили, може бути зірка Давида. Ну, це цілком зрозуміло якби символ, але вона дуже пізно з'являється. Тобто зірка Давида – це дев'ятнадцяте століття переважно. Є винятки, от Смотричі, наприклад, Дунаєвецького району колишнього, то от ми там знаходили зірку Давида на вісімнадцяте століття пам'ятниках, але це дуже велика рідкість. Оці от руки, бачите?
Значить, хто читав Старий Заповіт, має пам'ятати таке слово, як першосвященники. Да? Були такі в євреїв першосвященники або коїни, коанім. І, власне, отаким жестом, як тут показано, вони благословляли єврейський народ. І не дивлячись на те, що першосвященники що робили? Вони виконували службу в Єрусалимському храмі. Да? Так як Єрусалимського храму нема, першосвященників немає, але люди відстежували всі ці тисячі років, що вони є нащадками тих першосвященників, і про це не забували. І, наприклад, там воно таке єврейське прізвище Кац, да? Або Коган, або навіть там Каганович. Оце, власне, воно є спільне кореневе з тими коїнами, тими першосвященниками. Хто походив з коліна цих першосвященників, їм ставили на пам'ятниках, вирізбляли оці от руки, знак благословіння коїнів. Є далі, навіть до сьогоднішнього дня, хоча немає храму, нема всіх цих жертвоприношень і таке інше, те, що описується в Біблії, в Старому Заповіті, але навіть сьогодні, коли єврейський Новий рік Рош ха-Шана, то коїни, якщо в громаді є ще коїни, в Україні це, ясно, не всюди ще залишилися, то е, запрошують спеціально коїна, він не обов'язково має бути рабином. Рабин – це не першосвященник, це якби різні, м- різні такі речі. І от їх теж запрошують, щоб вони благословляли саме оцим от жестом, вони накривають на себе оце молитовне покривало таліт, і вони благословляють, значить, громаду. Є нижче глечик. Да? Що може означати глечик? А це е, були оці коїни, а допомагали їм в храмі Єрусалимському левіти, вони називалися. Ті, що носили ковчег заповіту по Синайській пустелі, і ті, що потім допомагали оцим першосвященникам в храмі. І в тому числі вони їм допомагали омивати руки. От у євреїв здавна є такі звичаї омивати руки перед хлібом, після цвинтаря. Да? Навіть християн теж таке є, що от після цвинтаря треба, особливо після похорон, треба мити руки. Це от ще з тих часів пішло. І оцим от тим, хто пішов з левітів, теж воно зберігається в прізвищах, там Леві, Левін, Левінзон, да, і, і так далі, е, в тому числі, то це іде оцей е, глечик. Може бути глечик з руками, тобто прямо показано, як левіт омиває руки першосвященнику, може бути з глечиком, є дуже цікаві з рушниками. І рушники, до речі, там щось таке подібне на вишивку таку українську йде. Ну, далі що у нас іде? Підсвічник, да? Як він називається? Хтось пам'ятає?
Менора. Менора називається, семисвічник, теж який був в храмі. Його часто зображають, а частіше, найчастіше зображають жінкам. Чого жінкам? Тому що жінка зобов'язана в суботу, а в євреї вона починається ввечері в п'ятницю, починається шабат, жінка запалює свічки. Вона благословляє ці свічки, просить, щоб в неї все було добре з її дітьми, з чоловіком і так далі. І запалює по, значить, оці свічки. Значить, і далі у нас ідуть букви. І тут уже складніше з буквами. Якщо е, розібрати, де зірка, де руки, де глечик, це можна. А от з, з, з знаками, то це буде трошки тяжче. Але ми спробуємо. Давайте, ну, давайте перейдемо тоді, мабуть, до того пам'ятника. Я там довго вас тримати не буду на сонці. Букви, ну навіть так зовнішньо, ви зможете знайти на всіх е, майже єврейських надгробках. Ці букви на івриті називаються П і Нун. Ну, от у нас А, Б, В. Кіт. Але це такий дуже великий кіт в Африці живе, як він називається? З гривою такий.
Лев?
Лев. Да, це лев. Лев одне з найдавніших зображень, яке найпоширеніших, е, яке трапляється. Чому лев? Тому що лев – це символ коліна Єгуди. Євреї ділилися на дванадцять колін або дванадцять племен. І от одне з них, як вважають євреї, що більшість з сучасних тих, які на сьогоднішній момент є, вони походять з цього коліна Єгуди. І от е, символом цього коліна є лев. Хвіст бачимо? Бачимо. Грива в нього є? Є. Можна взяти отаку от щіточку за п'ятнадцять гривень, чи скільки вона там коштує, і почистити,
сорок п'ять.
щоб цей лишайник трошки забрати, подивитися. От у нас грива, паща в нього відкрита, да? А оця от штука – це дерево життя. Теж дуже такий поширений символ, він всюди є, зустрічається. І, на, і не тільки на єврейських надгробках, такий він універсальний.
Это сирена, да? Сирена?
А ну тепер можна?
Вже відбій.
Угу.
А.
Давайте оці дві букви шукаємо. От вони. Да? І оце от вони є. Понятно, що тут поховане, воно завжди буде з самого верху. З цього буде починатися епітафія. А далі, що саме цікаве в надгробку? Неважливо в якому. В старому надгробку, чи православному, чи католицькому, як ви думаєте. Тут ви попали на якийсь дуже старий цвинтар. Що саме цікаве можна витягнути з того надгробка? Дата. Правильно. Дату. І от нам треба знайти дату. Ми бачимо, де початок. От ми вже навчилися, що оці от дві букви, пини, це є початок епітафії. В самому кінці завжди будуть оці букви. Раз, два, три, чотири, п'ять букв. Значить, це теж скорочення. От вони є. Бачите? Оце оцей рядок, це кінець. І десь між ними має бути дата.
Проблема в тому, що дата не буде писатися цифрами, дата буде писатися буквами. Но тут я скажу, що навіть в православних на давніх надгробках теж писалося буквами. Аз, да? Аз буки веді. Аз один, буки два, веді три. Що там далі у нас? Глагол чотири і так далі, і так далі. То саме в євреїв. Перша буква алфавіту, перегортаємо далі. Аліф, А, Бет, буква Б наша, два, Гімел, три, далі чотири і так далі. І от по цій системі ми знаходимо, треба знайти дату. Значить, там потім вам дадуть оті більші книжки, то там можна буде якби більш так чітко подивитися. Ну, я вам так зразу дам підсказку, де у нас тут є дата. Дата у нас тут іде от самого верху. Тут я бачу, що оце от Пейнун тут похований. Бішнат. Бішнат — це в рік. Шнат — це рік, а бі в. В рік. І от у нас ідуть оці от три букви. Це є уже дата. І от давайте дивимося, як це робиться. Перша буква у нас називається буква Тав. Вона остання. Скільки у нас вона дорівнює? чотириста. Запам'ятали. Слідуюча буква у нас називається буква Рейш. Це як наша Р.
Двісті.
двісті. чотириста плюс двісті – шістсот. І остання буква, от вона. А ну, може, хтось сміливий і захоче сам подивитися, що це за буква, на що вона схожа. З тої, що є в табличці. Отака вона, як квадратенька.
Два.
Є здогадки?
Два.
Скажи.
Двійка, бет.
Б. Дві.
Бет. Вот это, да, похоже.
О, бачите, я ж кажу, діти вони саме зразу.
Угу.
Молодець. Бет. Що у нас виходить? чотириста, двісті, шістсот, шістсот два. А далі до шістсот другого, це, не, це, ще, це ще ж не просто, це ще, це ще по єврейському календарю.
Ще не кінець.
В євреїв зараз п'ять тисяч сімсот вісімдесят п'ятий. О, значить, ну це не так страшно. Значить, у нас вийшло шістсот другий рік.
Угу.
До шістсот два треба додати тисяча двісті сорок. Ну, можна по калькулятору, можна ще якось. Ну, давайте так. Я то е, просто вже пам'ятаю, то я вам зразу скажу, що це тисяча вісімсот сорок другий. Кого там калькулятор?
А чо, а чо іменно тисяча двісті сорок?
сорок. Що, що саме тисяча двісті сорок? Значить, е, Я вам сказав, що зараз по єврейському календарю п'ять тисяч сімсот вісімдесят п'ятий. То оцих п'ять тисяч не писали, бо дуже багато писати, да? А це ж теж це все вручну робилося. Значить, оцих п'ять тисяч не писали. І от зараз, наприклад, якби, якби там, е, от зараз людина помирає, їй не пишуть п'ять тисяч сімсот вісімдесят, їй би написали просто сімсот вісімдесят п'ять.
Пусти її, пусти її.
А різниця між єврейським календарем і християнським без цих п'ять тисяч це тисяча двісті сорок. І ми, виходить, до єврейської дати без цих п'яти тисяч додаємо тисяча двісті сорок, у нас виходить е, дата по, по християнському календарю. Бо ж теж, от дивіться, зараз п'ять тисяч сімсот вісімдесят п'ять, п'ятірку забрали, сімсот вісімдесят п'ять плюс тисяча двісті сорок буде дві тисячі двадцять п'ять. Все. Отак от. А що взагалі ще писалося? Ну, от я вже вам так перекладу. От у нас понітман, да, скорочено. Тут похований Бішнат в рік Таврейшбет, це оцей наш рік, тисяча вісімсот сорок другий. Ну це теж добре, правда? Це е, дуже давній надгробок, особливо для історії е, Шатави. Далі. Це скорочення іде за малим літочисленням. Що значить за малим літочисленням? Що нема оцих п'яти тисяч. Значить, е, похований, помер чоловік. Так, чоловік, як його звали? Чоловік поважний. В Рахбешанім молодий. Морейну наш вчитель Цві Гірш. Цві Гірш, це звали його так. От, Цві Гірш. Це таке ім'я. І далі має бути, що ще написано, як його батька звали, да? Мабуть. Да, значить, Цві Гірш, син Йосифа, хай буде так. А ну давайте, от рік. От, оці три букви, це рік. Значить, давайте дивимося. От такого взяли собі, поставили і дивимося.
Мам, це ми чи це ні?
От перша буква.
Це ми чи це ні?
Не, не.
Не. О.
А ну, яка?
Ні. Те, не, не.
Це вона у нас чотириста. Дальше. Отака буква. А ну шукаємо, на що вона похожа. Трошки ти промахнулася, оця вона. Але молодець, бо вони схожі. Це та дитина перший раз бачить ті букви, то це, це молодець. Скільки у нас ця буква дорівнює?
Сто.
сто. Значить, у нас було чотириста, і це у нас сто. Значить, п'ятсот. Далі у нас іде отака, як равлик вона, закручена така, загогуліною.
Вісімдесят.
вісімдесят, правильно, да. Значить, п'ятсот вісімдесят. І остання у нас іде, значить, тут ідуть десятки. Розумієте? Це йде чотириста, це сто, це вісімдесят, значить, остання це буде від одного до десяти.
Розумієте?
Десь.
Не десять. Бачите, вона як просто паличка з чортом. шість, молодець. Що у нас виходить? п'ятсот вісімдесят шість. п'ятсот вісімдесят шість, додаємо тисяча двісті сорок. Це у нас виходить...
тисяча сімсот що?
Ні, тисяча вісімсот...
сімсот.
Е, е, зараз, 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 двадцять шостий. тисяча вісімсот двадцять шостий рік. Тобто це теж е, дуже до, е, доволі таки давніше надгробок, давніше за те, що ми бачили на двадцять років. Ще в Російській імперії не скасували кріпосне право і так далі. Так що, бачите, доволі таки, якщо посидіти, розібратися, подивитися, то складного якби нічого такого немає. Що тут написано? Ну, це шнат. А шнат, це я вже казав, що це рік. Рік ми з вами вияснили, тисяча вісімсот двадцять шостий, за малим літочисленням. Оці дві букви, пейнун, що вони у нас означають? Тут, тут похований, правильно, а тут не похований, тут похована, тому що тут написано жінка.
Похований.
Да. Жінка, Бліма її звали. От є таке єврейське ім'я Бліма, донька нашого вчителя Авраама. Ну, це таке ім'я поширене, ви таке чули. І померла якого там дня, якого місяця і так далі.
А там теж вчителя.
От. Так що, теж якби нічого такого складного. Ну, давайте ще наостанок ото й подивимося з цим.
Типу, па, типу пана.
Квіточка. Прикраса така, але, як ви розумієте, що якщо є квіточка, то скоріше хто це буде? Чоловік чи жінка?
Жінка.
Жінка.
Жінка. Правильно. І у нас це теж це є похована жінка. Значить, і тут дата у нас, от вона, вона йде зразу. Дата може бути по-різному. Дата може бути зверху, дата може бути з, знизу більше. Але тут ми бачимо, що де ми не дивилися, то що в більшості вона йде на цьому цвинтарі зверху йде. І нам фактично, щоб поняти, де є дата, то для початку треба знайти оцю букву ТАВ, оця, що сама остання.
Угу.
На пам'ятнику. От де вона є, то скоріше за все, що далі йде сама дата. І от у нас ТАВ оця перша, ми вже вивчили, що це чотириста. Далі оця буковка сто, значить п'ятсот. Оце така от вона, це буква Айн називається.
сімдесят що?
Значить, це вона сімдесят, да, правильно, сімдесят. І остання у нас іде буква завжди від одного до десяти. Давайте пошукаємо. От вона отака має бути, як підкова. Правильно, молодець, дев'ять. І що у нас виходить? п'ятсот сімдесят дев'ять. Це тисяча вісімсот дев'ятнадцятий рік. Ще раніше. Ще раніше. тисяча вісімсот дев'ятнадцятий. Але я кажу, що це ще не межа. Я тут знаходив, отамо по тим кущах, ну це було давненько вже, ще навіть тисяча сімсот дев'яносто дев'ятий, тисяча сімсот дев'яносто восьмі роки. Так що навіть такий от об'єкт здавалося, як цвинтар, да, що він теж може е, нести таку от цікаву інформацію. Скільки тут євреїв жило, да? Скільки чоловіків, скільки жінок, як їх звали. Тобто, ну от у вас е, зараз там, понятно, там є в Шатаві, в Макові школа, всі там Дмитрики, Дениски і так далі. А була єврейська школа, он була Бліма колись вчилася. Тут як її звали? Естер її звали. Ну це таке поширене ім'я, да, Естер Фіра. Ну таке чули, навірно. А батька її звали Моше. Ну це точно всі чули, Мойсей, да, Моше. Так що теж це таке от дуже цікаве джерело. Е, його можна і в екскурсіях використовувати, і дітям навіть показувати е, на уроках і так далі. Я знаю, що від вашої школи оці, оці організації, яка робила паркан і, власне, яка оці робили флаєрки, що робили проєкт від вашої школи.
Вот дівчинка стоїть.
Е, я не пам'ятаю, чи саме з Макова, чи з Шатави, навіть виграли були його, якийсь там грант отримували. І наукову роботу по манам писали цей рік по Шатаві, по єврейській спадщині.
Ось дівчинка писала.
Так що, а, ну от, бачите. Так що, так що теж це можна використовувати, і це така тема дуже цікава. Цвинтар, він що оточений є муром кам'яним, там внизу тече річка, да? Шатавка. Це теж дуже є е, таке характерне явище. Євреї ставили цвинтарі, щоб була поруч річка, відмежовувала світ живих від світу мертвих. Е, дуже часто, тут ми цього не бачимо, вони ще й на горбі були.
Див, дивна якась ім'я.
Ти вже порахував шлем, да?
Та, да, да.
Ну как получилось? Да, да, молодец.
Наче так. Також.
А можно это я это засниму просто? Ага, Даша.
А, Мейер.
Айн Гей, да?
Це, мабуть, раб.
Айн Гейне?
Схоже, гей.
Гейне. О, давайте.
Ай, гей.
У вас зараз подивіться.
Ну, як на ют, так занадто довге, а на вав ні, це теж не то.
Айн.
Айн, айн. А оце що за
Просто так подовжили.
Да, ну, і тоді виходить тисяча дев'ятсот двадцять, і це просто, може, це матеріал такий поганий, що воно таке страшне.
Ні, матеріал звісняк, вони ну, такий стандарт. Да, тут нормально, тут просто за, за рахунок того, що вони переносять.
Бо, ці, бо ця поруч теж тисяча дев'ятсот двадцять.
От ми от це з вами, в- я теж дивлюсь, типу, бешна, та врещ, і я от этот, як прикметник хочу його, типу, а воно дійсно так.
Да, ага. І вони від тисяча дев'ятсот, і ота поруч теж тисяча дев'ятсот двадцять.
Айн H. Так. Зараз ми з вами. Ви погуглили чи?
А оце мо, моe,
Це Морейного Гора, здається. Теж
Морейнга. А можна Написала Арон. Угу. Я задав питання.
Ну, це, це теж вже пізнє, да? Якого року?
тисяча вісімсот шістдесят п'ять. Ну, друга половина тільки.
Якось так цікаво, букву переніс.
Та, ти бачив?
Вліпив в самому низу.
Там це в... не влізло воно сюди і вниз.
<laughs>
Зараз я хочу знайти цю.
Цвинтарі різні є. Вони ж дуже гарні взагалі, єврейські цвинтарі, бо старалися якось чим більше прикрасити. Це все ручна робота була, це ж дуже була важка праця і так далі. Е, от, так що це дуже така цікава штука і тішить, що все-таки в Шатаві е, і вчителі, і діти цим цікавляться якось, тому що, ну, понятно, євреїв нема, ну там скільки нас там лишилося, зовсім мало. А, а через там двадцять-п'ятдесят років взагалі не буде. А так, бачите, паркан поставили, для когось воно має бути, щоб ним, ну, якось зберігали, користувалися в наукових там цілях, краєзнавчих, так що це дуже добре. Які оці люди, що сьогодні сюди приїхали з нами, це е, сертифікатна програма з юдаїки.
Передам ще одній вчительці, вона пішла просто.
Вони там теж проводять і лекції онлайн, і вчать, значить, по історії єврейській і так далі, і всілякі, і гостьові лекції такі. Так що можете просто собі теж подивитися в гуглі, е- перейти на сайт, подивитися, які заходи проводяться. От недавно в Кам'янці конференцію міжнародну разом з ними проводили на базі музею, так що теж така от співпраця, е, співпраця отака є.
Добре, дякую.
Будь ласка, будь ласка, все, гарного дня, дякуємо, що до нас долучилися.
Дякую. Переговоримо. Як вас звати?
Він не знав, хто там є, нема, та-та-та-та. Він собі думав, батько загинув, значить всі, що тут були, їх всіх розстріляли. Він за це ніколи не знав. І я Петра Анатолійовича, мого начальника, лишив отам за тими деревами, кажу, я піду подивлюся. Я піду подивлюся. І от іду от по тій стежці, та, що виходить на поле. Так іду, іду, іду. А він же ж не крашений був, це я вже там щось трошки колдував. Він повністю був весь чорний в цьому моху і так далі. Тобто його навіть не... От як ці. Да, зовсім нічого не видно там.
А, це ви його трошки облагородили.
Да, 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 це вже я його трошки там облагоражував. І я так, як по наважденню, розвертаюся сюди, іду прямо до нього.
Клас.
І так стою, дивлюся, Левінзон. Я такий почав чистити Нахмін. А прадід мій, що на фронті загинув, він був Бін'ямін Нахмінович.
Угу.
Я такий, ну він там якось по-разному, він там один раз так, один так.
Нахманов.
Я вже такий дзвоню діду, кажу, дід, я твого діда знайшов. Ну він ще тоді трошки був помоложе, ми навіть один раз з ним сюди приїхали, там відчухали той пам'ятник, та-та-та. Так що да, отака історія.
Після цього не вір в інтуїцію. <laughs> Якийсь такий сил.
Ну я кажу, я ніколи тут не був.
Ага. Угу.
Я, я піду подивлюся. От він там сидить, чистить, і я от, от по прямій.
Угу. Клас.
І от.
А що це за отвір ззаді?
Тут ще слово Левінзон.
М? Отвір ззаді всього скоріше для свічки. Я так собі уже.
А на російській надпис таки була?
Да. Ну, це двадцяті роки, це вже якби.
Дублювали.
Да, це вже білінго. Да. Тут в хащах теж є тридцятих років, декілька вони теж на, на цьому. І на, і на російській, і на івриті. וכן בעל רחמים יסתירך בסייסת נופך לעולמים ויצרף בצרור החיים ימשניס מסעדוינו ינור חלוסוי ינור חל משכבוי לשולוי ונאמר אמן.
Мы у нас бабушка Ладя Бениаминовна, Бениаминовна.
Ну, как бы по-еврейскому.
Мама Веня, Вениаминовна в паспорте была, да.
Вениаминовна, Вениаминовна, а дед Бенюминович.
Да, да.
Это я помню, що шістсот.
Why not?